Окрилений перемогою під Москвою, Сталін наказав своїм військам перейти в наступ на всіх напрямках. Плани совєтського вождя були грандіозними. Червона армія мала прорвати блокаду Ленінграда, оточити і знищити групи армій «Північ» і «Центр», взяти Смоленськ, Харків та Дніпропетровськ, вигнати німців з Криму і вийти аж до Дніпра. У спеціальному наказі Сталін підкреслив, що тисяча дев'ятсот сорок другий рік має стати роком остаточного вигнання німців з Ес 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 Ер. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року Совєтський Північно-Західний фронт, який діяв на лінії Озеро Ільмень-Осташків, отримав з Москви нові наступальні завдання. Фронт одночасно мав оточити та знищити німецькі війська в районі Дем'янська і разом із Калінінським і Західним фронтами оточити і знищити групу армій «Центр». Як показали подальші події, рішення проводити зразу дві операції привело до розпилення сил фронту і до того, що вони не увінчалися успіхом. Північно-Західним фронтом командував генерал-лейтенант Курочкін, який під час Смоленської битви командував двадцятою і сорок третьою арміями. Начальником штабу фронту був генерал-лейтенант Ватутін. У склад фронту входили одинадцята і тридцять четверта армії, до яких згодом приєдналися свіжі третя і четверта ударні армії. Загалом фронт мав чотириста тисяч бійців і декілька сотень танків. Північно-Західному фронту протистояла шістнадцята армія генерала Буша із групи армій «Північ». Безпосередньо в районі Дем'янська діяв другий армійський корпус генерала Вальтера фон Брокдорф-Алефельда. Німецьке командування розуміло, що корпус знаходиться у небезпечному становищі та хотіло відвести його на другу лінію оборони. Але Гітлер це не дозволив. Сталін поспішав. Він вважав, що головні сили ворога уже розбиті і зараз треба якомога швидше йти вперед. Тому Дем'янська операція почалася сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, ще до того, як на фронт прибули третя і четверта ударні армії. В результаті Північно-Західний фронт замість сильного кулака вдарив одним пальцем. У бій пішла лише одна одинадцята армія генерал-лейтенанта Морозова та частина сил тридцять четвертої армії генерал-майора Берзаріна. Вони спробували охопити другий корпус вермахту з півночі та взяти Стару Руссу, але наступ захлинувся. Німці відбили всі атаки. Проте з підходом третьої і четвертої ударних армій ситуація не змінилася, бо ці армії були повернуті не на Дем'янськ, а на Великі Луки. Курочкін вважав, що для оточення Дем'янського угрупування вистачить і одинадцятої та тридцять четвертої армії. дев'ятнадцятого січня Ставка забрала у генерала третю і четверту ударні армії та передала їх Калінінському фронту. Нарешті Сталін зрозумів, що Північно-Західний фронт не може одночасно наступати на двох різних напрямках і тому наказав Курочкіну зосередити всі зусилля на Дем'янську. Щоб нарешті оточити другий армійський корпус вермахту, Ставка передала Північно-Західному фронту першу ударну армію генерал-лейтенанта Кузнєцова та ще два стрілецькі корпуси. двадцять дев'ятого січня совєтські війська почали другий штурм німецьких позицій. Командувач групи армій «Північ» генерал-полковник Кюхлер розумно попросив Гітлера відвести другий корпус, але той відмовив і наказав битися до останнього. Врешті-решт, восьмого лютого совєтські війська замкнули кільце оточення. У котел потрапили шість дивізій, загалом до ста тисяч бійців. Оточених очолив командир другого армійського корпусу генерал Вальтер фон Брокдорф-Алефельд, пруський дворянин, ветеран Першої світової війни. Цей генерал був противником нацизму. Він відкрито висловлювався проти Гітлера, захищав євреїв і засуджував військові злочини на Сході. Попри тяжку хворобу, генерал залишався у котлі разом із своїми бійцями і твердо командував корпусом. Німецьке командування організувало для оточених повітряний міст. Щодня до оточених, які мали два аеродроми, прилітало близько ста транспортних літаків з харчами, боєприпасами і підкріпленнями. Це була дуже ризикована операція, і часто транспортники летіли навіть без прикриття винищувачів. Але совєтська авіація ніяк не протидіяла ворогу. Через бездарність командування В П С Північно-Західного фронту прогавили повітряний міст німців. Несподівано виявилося, що у Курочкіна не вистачає сил знищити оточені війська. Через те, що Сталін кинув у бій усі резерви, тепер він не міг закріпити успіх Північно-Західного фронту. Щоб добити ворога, фронт мав би отримати хоча б одну свіжу армію, а її взяти було ніде. В результаті Північно-Західний фронт так і не зміг добити дем'янське угрупування ворога. Для знищення німців навіть було здійснено повітряний десант, але обидві повітряно-десантні бригади були повністю знищені вермахтом. Тим часом німці підтягнули свіжі три дивізії та кинули їх для прориву котла. Операцію з деблокади очолив генерал Вальтер фон Зейдліц-Курцбах. Оточені війська мали ударити йому назустріч. Операція почалася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року і тривала місяць. У ході запеклих боїв німці пробили до оточених так званий Рамушевський коридор шириною від шести до восьми кілометрів. Совєтські війська намагалися контратакувати, але не досягли успіху. п'ятого травня кільце було остаточно прорване та утворився так званий Дем'янський виступ, який німці продовжували утримувати. Із цього виступу вони загрожували тилам Північно-Західного та Калінінського фронтів. Сталін був незадоволений тим, що оточення німців закінчилося провалом і вони змогли прорватися. Тому аж до початку тисяча дев'ятсот сорок третього року Північно-Західний фронт декілька разів намагався взяти Дем'янськ. Усі ці операції були провальними і коштували Червоній армії більше трьохсот тисяч чоловік. Генерал Курочкін був знятий з посади, і замість нього фронт очолив маршал Тимошенко, але це не вплинуло на хід боїв. Лише у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року німці самі залишили Дем'янський виступ і відійшли на нові позиції. Розлючений Сталін зняв Тимошенка з посади і призначив на його місце генерала Конєва, якого через декілька місяців знову замінив Курочкін. А восени тисяча дев'ятсот сорок третього року Північно-Західний фронт взагалі був ліквідований. Чи могла Червона армія знищити німецькі війська під Дем'янськом? Могла, але через помилки Сталіна та командування фронтом і відсутність у по-, у потрібний момент резервів операція провалилася. Дем'янськ із перемоги став поразкою. Проте для вермахту Дем'янський котел зіграв злий жарт. Успіх повітряного моста до Дем'янська переконав Гітлера під час Сталінградської битви заборонити відхід шостої армії і спробувати її так само постачати повітрям. Але тут були зовсім інші масштаби, та й совєтська авіація цього разу діяла активно. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Дем'янську операцію та її роль у війні? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!